Добрый вечер.
Вітаю вас.
С чем поздравляете?
Привітався, ні з чим не вітаю.
А вітаю, наскільки я знаю, вітаю — это поздравляю.
Ні, не тільки.
А не тільки.
В залежності, в якому контексті говориться.
Зрозумів.
Це чудово.
Приветствие, да?
Так.
Откуда будете с України?
Столиця України.
Славетне місто Київ?
Саме так.
Ну, як в Києві цю ніч було, спокійно чи не дуже?
Це спокійно було.
Ну, бачите. Дают вам спокойно праздновать еврейский Новый год?
Ну, можливо, дуже добре працюють наші системи ППО.
И даже Умань не трогают.
От, вчора, по-моєму, дві сушки збили. Це прекрасно. А потім ще по аеродромах там російських, там, де вони базуються, прильоти були.
Было такое дело, в Крыму порядок наводили.
В Криму порядок наводили.
Мгм.
Да. Провели інвентаризацію ще до декількох НПЗ.
Мгм. Вы знаете, что самое интересное? Смотрел я репортажи вот украинского, допустим, телевидения, Новороссийской бухты, как там плывет, скажем так, беспилотник по воде.
Ну да.
И как самое интересное, я смотрел его в нескольких вариантах. Я имею в виду несколько разных компаний телевизионных, разных стран. Показывают, как когда российская компания, там снимают ребята, в смысле люди, которые вообще не имеют никакого, самые обыкновенные обыватели, скажем так, по-русски. И вот сбивают его, а вот в украинских средствах массовой информации почему-то ни разу не показали, что его сбивают.
А не могли б мені показати це відео, дуже цікаво подивитись.
Я не могу сейчас его показать.
Ай, йолки-палки, як дивно. Знаєте, я от саме цікаво от про те, що Новоросійськ, як стріляють.
Да, я знаю, что вы обязательно, особенно когда вы разговариваете с представителями Российской Федерации, они никогда не говорят: да, было, но никто никогда ничего не.
Ні, його ж не дали, ви ж мене перебили. Є чудові, скажімо, там всякі Z-канали, які викладають оце відео, і все нормально там. Все те саме, що показали українські і іноземні засоби масової інформації.
Не, ну,
Все добре.
не, Да, и вот именно, что в иностранных средствах
А про те, що ви кажете, я такого відео не зустрічав. Тому я прошу вас показати, дуже цікаво.
Ну, ну, не могу я щас вам показать.
Угу. Не можете. Давайте тоді, знаєте, якщо ви не можете довести свої слова, тоді краще не починайте.
То лучше не говорить.
Да.
Да, да лучше не говорить.
Да. Да.
А можно вас попросить, покажите, пожалуйста, как сбили две сушки?
Я опираюся зараз на дані Міністерства оборони України.
А, так вы, ну, покажите мне эти данные Министерства обороны.
Будь ласка, у вас є другий гаджет?
У меня нету, зачем? Ну, вы утверждаете.
Нема. Да.
Нет, утверждаете, вы можете, пожалуйста.
Заходим на сайт Міністерства оборони України, це ж не проблема. До речі, представте, звідки ви, щоб я ж розумів, звідки співрозмовник.
Да-да. Меня зовут Виктор, я из города Лос-Анджелес, Соединенные Штаты Америки.
А до Лос-Анджелеса звідки ви потрапили?
Ну, с Лос-Анджелеса. В Лос-Анджелес я в свое время приехал с Украины.
З України поїхали.
Да.
А якщо не секрет, в якому році?
28 років тому.
20 років, 28 років.
Да. Не можете не шукати, я вам вірю. Справа в тому, що я дійсно, мене дуже здивувало. Дуже здивувало. Я дивився це, ото, то відео, про що я вам кажу, дійсно, коли перший раз я його побачив, як збили цей безпілотник український, мені дуже було прикро, що його таки збили під Новоросійськом. Але справа в тому, що от дійсно, чого кажуть, пропаганда є там і пропаганда є тут.
Я би хотів дуже подивитись цей ролик.
<unintelligible>
Ви знаєте, ви його порівнювали.
Ні, ну, знаєте, ні, ну,
Можливо, це був інший був безпілотник, можливо, це було в інший час.
ні, повністю, я вам кажу, що його я, вибачайте, я вам скажу, я вам
Треба дивитись. Треба подивитися. Ви знаєте, якби реально це було би, знаєте, на всіх їх новосних порталах. Як вони геройськи підбивають українського безпілотника.
ні, в російських воно таке є, а от в українських нема.
100%. Ви знаєте, я щодня переглядаю їх новини, жодного разу я не зустрічав.
Ну, наче ви це не зустріли. Наче ви це не зустріли, да.
Наче це не зустріли. Можливо, просто що ви щось не то подивилися.
Ні, ну я вам кажу, я цілком і повністю на боці України. Я українець до мозга, як то кажуть, до останньої кісточки.
Я вам вірю, звісно. Так.
От. І з такими ж порепаними п'ятами, як і ви.
Ну, розумієте.
От.
А чи як же вони уразили Новоросійську той, як він той, нафтопереливний той трубу, чи як він там правильно називається?
Ні, ну, ні, ну я вам кажу, що
Це безпілотника вони і вразили.
мене дуже здивувало, що от Знаєте, як то кажуть, свої показують то, що потрібно, то, що вигідно нам, а чужі показують то, що вигідно їм.
Ну, знаєте, ну що ж ми будемо зараз сперечатись про те, що я не бачив, а ви ніби бачили.
Ну, я висказав вам свою точку.
Щоб провести аналіз, треба подивитись, порівняти, коли це було, що це було, в який час, в якому місці і так далі.
Я висказав. Я зрозумів, да.
Бо це так, виходить, з пустого в порожнє переливаємо.
Зрозумів.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте! Давно хотела на вас попасть. Это украинский блогер. Я знаю его, я на него подписана.
Та ви що, от мені щастить, слухайте, просто підписник за підписником йде.
Не, серьезно,
Ага.
Добрий вечір.
я в ТикТоке, я везде в Ютубе подписана.
Це прекрасно, у вас чудовий смак.
Я тоже так думаю.
Так.
Я вас понимаю. <chuckles>
Це ж прекрасно.
Давайте поговорим.
Давайте, і про що хотіли поговорити?
Блин, знаешь, я хочу поговорить о том, когда муж говорит о том, то, что ты не работай, я сам семью подниму, я даю тебе денег, хотя у меня работа есть.
Ні, ви знаєте, я, скажімо, не приватний психолог, я на такі теми я не обговорюю.
Хорошо, ладно, давай о политике.
Давайте про політику, так.
Зачем?
Хорошо, давай про политику.
Поругайтесь и все, блин.
Ты за нашего идиота Тихановского? Точнее, он не наш.
Я взагалі, ви хто?
Ну вообще Украина, ему на Тихановского твоего насрать.
А, давай, хорошо, предлагай тему. Я ее разведу.
Абсолютно. А що з Тихановським не так, дуже цікаво?
Да потому что он психопат.
Чого?
Да он неадекватный, вы что, блин?
Чего?
Ну, единственный, как он считал себя этим, и он санкции, атакуйте Беларусь и все остальное. А как наш Лукашенко президент сказал, там что твои дети живут, ты призываешь все страны тебя атаковать.
Короче, он недалекий, это Тихановский.
Нет, это видел недавно
Та ви що?
А ваш президент как?
интервью. Интервью я недавно видел его, но я его переключил. Он где-то в ТикТоке.
А хто там говорить? Можна камеру навести на того співрозмовника, то якось так незручно.
Да.
Да, ага.
Вот. Дело в том, что я как бы вот видел Тихановский, где-то он там вот брал интервью у своей жены, но она что-то не была особо
У него стрим идет, если что.
Як, чоловік дружини брав інтерв'ю?
довольная.
Цікаво. І про що ж вони між собою говорили?
А вы не видели? А вы не видели этого интервью, где сам муж,
Ні. А для чого вони мені?
Очень большой профиль.
где сам муж Тихановский
Для чого мені дивитись ото інтерв'ю?
Да, кстати,
От ви скажіть мені.
и он еще говорил, типа, вот, Светлана, у вас все берут интервью, а давайте теперь я у вас возьму интервью. Но она что-то была не особо довольная.
Ну. Не особливо задоволена, ну що зробиш, і таке буває.
Ну, мы понимаем, а вы что там ищете? Интервью?
Ні.
За
Нет.
Ні.
справедливость
А що ви, отак от вам дуже подобається.
А, кстати, это, вот мой муж, а?
Ага.
Ну, он украинец.
Дуже добре. Я кажу, а що вам дуже подобається теперішній президент?
Да. Да, до теперешнего.
Да.
И я тоже.
Да, до теперішнього. А чим він вам подобається?
Ну, блин, знаешь, я вам скажу так.
не было войны.
Нету войны, это во-первых.
Не было.
Потому что если была бы Тихановская, война была бы по-любому в Беларуси.
Чого? Росія б напала б на Білорусь?
Нет.
Нет, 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 просто бы Беларусь как свободный кусок земли занял бы кто-то.
Наприклад, хто? А чому вільний? Від кого вільний?
Ну, я не знаю, даже самый ваш, извини, пожалуйста, самый ваш недалекий президент попытался бы.
Є держава Білорусь. Для чого українцям ваші болота?
Ну, у меня муж наполовину украинец и сын на четверть.
Ладно.
Вот. Ну, я тебе так скажу, мы своего президента уважаем.
Вот, а почему, блядь, за 4 года в Великой Отечественной войне снесли Германию, блядь, по самое не хочу.
Извини, пожалуйста, немножко выпивший.
Что Украине мешает сейчас?
Що Україні заважає зараз знести Москву?
Да, война идет 4 года.
Ну,
Великая Отечественная шла. То же самое, ну, как бы,
не вистачає Україні потужності. От помогли би білоруси проти цього окупанта російського.
За что?
А?
значит, мы не заинтересованы в этом.
Ви не зацікавлені в цьому?
Самая первая страна, которая запретила летать самолетом, это была Украина.
Правильно зробила.
Нашим самолетом нельзя над Украиной было летать.
Ну, правильно зробили, щоб ви не були цими повітряними піратами.
Наш президент был в шоке.
Навіщо ви цивільні літаки викрадаєте, а потім людей саджаєте до в'язниці?
Нет.
А вы на стриме сидите?
А это мы посадили одинакового одного человека, все мы прекрасно знаем, и нормально он себе гуляет на свободе.
Тихо, зая.
Неважливо.
А вы на стриме? А вы на стриме сидите?
Конечно.
Ні, зараз нема стріма.
Ну что вы <chuckles> голову дурите? Конечно, я вижу, что есть. То, что у вас глаза бегают, там сколько, что. Ну, это ничего страшного. Ну да, мы за своего президента, мы за Лукашенко, потому что мы в 20-м году фигней страдали.
Конечно. <laughs>
Но на данный момент. Всё хорошо, вам удачи.
Так а ще вже і про Росію підтримуєте проти України, да?
Мы потом.
Конечно.
Да, мы Россию подтримываем.
Да.
Однозначно, единогласно.
А чому? А чому ж підтримуєте Росію проти України?
А потому что у нее больше плюсов, чем в Украине.
Яких?
А
Что ты за фигню несешь?
в Украине, чтоб ты понимал, хабары.
<gasps> Та ти що? В Україні хабари. Налітай, бери. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.